Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже швидкий смачний салат з кальмарів. Дивіться, який він класний. Ось такі прості продукти нам знадобляться. Все, що нам буде потрібно, я опишу в описі до відео або дивіться зараз на екрані. Починаю я з цибульки, тому що її потрібно буде замаринувати. Нарізаю ось такими. У нас всі продукти будуть такими скибочками нарізані, приблизно однакової форми. Цибульки нам знадобиться десь, ну, грам сімдесят-сімдесят п'ять. У мене просто маленькі були, ви можете взяти одну середню. Тепер до цибульки додаємо чайну ложку цукру, сіль, менше половинки чайної ложечки, оцет в мене звичайний дев'ятипроцентний, кип'яток, обережно, і даємо постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Тепер в каструльку наливаємо приблизно літр води. Додаю я ось такі спеції, лавровий листочок, суміш перців, там духмяний один-два. І даємо закипіти. Поки водичка закипає, можна почистити варені яйця. Даємо водичці закипіти, додаємо чайну ложку солі і даємо ще прокипіти п'ять хвилин, щоб наші спеції віддали аромат. І перед тим, як занурювати в киплячу воду наші кальмари, наливаємо в миску води і відправляємо туди лід. Я його заморожую ось в такій формі для випікання. Лід нам потрібен для того, щоб кальмари наші миттєво охололи, щоб вони не переварилися від власної температури. Ось так. Тепер можемо опускати в киплячу воду кальмари. Дивимося, щоб вода наша сильно кипіла. Отак опускаємо і притримуємо і рахуємо до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Все, витягаємо. Ой. <laughs> Те саме робимо з другим кальмарчиком. Ось так наші кальмарчики плавають у льодяній воді. Все, тепер ріжемо яйця і огірки. Яйця ріжемо ось так, щоб вони теж приблизно мали форму скибочок. Яєчка наші покришили, тепер кришимо огірочок. Огірочка теж грам сто п'ятдесят приблизно, кришимо соломкою. Ось так спочатку розрізаємо на три частинки, а потім соломкою. Огірочки покришили, тепер беремо нашу замариновану цибульку, добре так її віджимаємо рукою, можете на сито відкинути, але віджати буде краще. Гарно віджимаємо і додаємо до нашого салату. Все, тепер ріжемо кальмарчики. Тушку ось так розрізаємо навпіл, чистимо там, якщо щось десь знайшли, і на смужечки. Якщо величенькі, як в мене, можете ще отак тушку навпіл теж розрізати.
Тепер ще трішечки присолюємо, додаємо майонез. У мене майонез домашній, я залишу посилання на його рецепт. Ну, додавайте за смаком грамів, не знаю, сімдесят. Дивіться, щоб вам подобалось. І перемішуємо. Ось і все, друзі, дуже смачно, дуже швидко. Салат з кальмарів готовий.